Не можуть вижити на такі пенсії. Але є і надбавки, а це зайвий стаж. Ви, мабуть, чули про цей зайвий стаж, але все ж таки давайте ми з вами ще згадаємо, що ж таке зайвий стаж. За кожен повний рік понад норму дають вам 1% надбавки. Це можна сказати як бонус від держави. За те, що у вас є надстаж, 1% дають вам у вигляді бонусу до пенсії. Але оцей 1% лише до прожиткового мінімуму, а це 23 гривні 61 копійка на рік. Тобто береться від мінімальної пенсії 2361 1% і отримуєте 23 гривні 61 копійку за один рік вашого надстажу. Якщо казати про те, коли пенсія була призначена, наприклад, до жовтня 2011 року, то надстаж дається понад 25 років для чоловіків, понад 20 років для жінок. А для пенсій, призначених після жовтня 2011 року, надстаж дається понад 35 років для чоловіків і понад 30 років для жінок. І ось давайте розглянемо по нашому прикладу. У нашій жіночці, у пані Катерини, 38 років стажу. Тобто вона вийшла на пенсію у 2025 році, а це каже, що після жовтня 2011 року. І у неї понад 30 років. Тобто 8 років у неї надстаж. Яка ж буде надбавка? 8 років ми множимо на 23,61 і отримаємо 188 гривень. Це надбавка до пенсії. Це не 1000 гривень, не 500 гривень, а лише 188 гривень. Оце є доплата. Це навіть не продуктовий набір, це насмішка. Держава насміхається таким чином над людьми пенсійного віку. А що ж можна сказати про чиновників? Як з ними ситуація? В той час, коли пенсіонери виживають, чиновники процвітають. Міністри отримують від 100 до 200 тисяч гривень на місяць. Керівники держпідприємств мільйонні премії отримують. Депутати від 70 до 150 тисяч гривень з надбавками отримують. А оці старенькі шукають, де купити найдешевшого хліба, де зекономити і де при цьому справедливість. Цієї справедливості просто немає. І ось оця соціальна катастрофа. До чого вона призведе? Це не просто несправедливість, це, м'яко кажучи, що це несправедливість. Це система.